Ми маленькі українці, хлопці та дівчата. Добрий ранок, край наш рідний, ненька Україна. Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо говорити про нашу Україну, але спочатку зіграємо в гру. Треба назвати, що зображено на малюнку. Що зображено на цьому малюнку? Правильно, це прапор України. А на цьому? Вірно, це віночок. А що зображено тут? Правильно, це герб України. Діти, а хто з вас знає, що це таке? Це калина, правильно. А що зображено на цьому малюнку? Вірно, це Україна. А що це? Це вишиванки. А хто зображено на цьому малюнку? Так, це маленькі українці. Діти, як ви помітили, на малюнки були зображені символи нашої України. Там були намальовані як державні символи, так і народні. Сьогодні ми будемо говорити про один із народних символів – це український національний одяг. А розповість нам про нього наші гості, дівчинка Олена і хлопчик Тарас. Привіт, друзі! Я вдягнена в жіночий національний костюм. У мене є віночок зі стрічкою, вишиванка, святкова спідниця і червоні чобітки. Я вдягнений у вишиванку, сині шаровари – це такі штани, обов'язково підпоясаний червоним поясом, а ще я взутий у чоботи. Діти, як ви бачите, Оленка і Тарас носять вишиванки. Це обов'язковий елемент українського національного одягу. Вишиванка – це сорочка, на якій вишивають візерунок різнокольоровими нитками. Кожна вишиванка має свій унікальний малюнок, який має різне значення. Але вишиванка для всіх українців означає оберіг. Ми, українці, віримо, що вишиванка нас захищає і оберігає. Давайте сьогодні розмалюємо вишиванку, і кожен з вас буде мати власний оберіг. Для цього нам знадобиться шаблон вишиванки, фарба, вода і ватні палички. Беремо ватну паличку, вмакаємо її в воду, набираємо фарбу. Я беру червону, це традиційний колір вишиванки. На комір сорочки паличкою ставлю декілька кружочків. Потім на рукавах я малюю калину.
І чорну смужку ось таким чином на одному і другому рукаві.
Jamendo dot com.
А знизу домальовую смужку із червоної фарби. Але це моя уява. Ви можете зробити, як я, або пофантазувати і зробити власний візерунок.
Jamendo dot com.
Що ж, діти, ви гарно впорались. Я і наші гості кажуть вам до зустрічі!
Jamendo dot com.